Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, вчора у нас проходив такий е, святковий день, <clears throat> День абрикоси, коли ми роздаємо дітям абрикоси без усяких питань до семи років. До чотирнадцяти років ми вже задаємо одне питання. І до шістнадцяти років також задаємо одне питання. Воно дуже просте. З якого віку можна з'являтися на дорозі? Розумієте? Тобто, шановні батьки, будь ласка, приводьте дітей в автошколу під особисту, під особисту відповідальність. Зараз ми не рекомендуємо цього <clears throat> робити. Причина проста – війна. Війна. Е, значить, рухаємось далі. Значить, сьогодні, шановні друзі, розділ тридцять третій, група сім, таблички до дорожніх знаків. Але ви вже знаєте, що кожне заняття в автошколі новій починається з шапки, знаєте, такої. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, потрібно тілом порухатися, потрібно мізки трошки налаштувати. І, будь ласка, працюйте по системі. І так, підніміться, будь ласка. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, випряміть спинку. Піднята вверх від грудей, в сторони, опущена. Права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони, опущена. Права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Присаджуйтесь, будь ласка, зацензіть бітте. Вивчаємо іноземні слова, вчимо файну пісню, і мізки будуть збільшуватися. І легко будуть тримати ті правильні відповіді, які нам потрібні будуть в сервісному центрі. По-третє, у всі питання закриваємо, виписуючи їх в робочий зошит. І по-третє, шановні, будь ласка, ви Е, маєте ось таку азбуку П Д Р, і ми по цій азбуці П Д Р працюємо кожного дня, коли у нас заняття. І так, шановні, принцип дуже простий. Кожен день, доторкаючись до цього, до цих тем, ви будете відчувати і ви, розумієте, отримаєте таку внутрішню допомогу. Коли ви кожен день доторкаєтесь до цієї інформації, то якась внутрішня сила вас підтримує і каже, да, це тобі потрібно, і я збережу ці знання, незважаючи на ваш емоційний стан. А в сервісному центрі вас буде трошки шатати по емоціях. Розумієте? Тому, <laughs> доторкуючись кожен день до цих тем, ви там будете спокійні. Розумієте? Просто ваш мозок буде чітко знати відповідь. Тому, шановні друзі, поки ви не склали теоретичний іспит в сервісному центрі, будь ласка, повторюйте азбуку П Д Р. Азбука П Д Р повторюється по методиці, дуже простій. Знаєш, відповісиш, не знаєш, повторюй. І так, тема, тема регулювання дорожнього руху. Будь ласка, хто знає, викрикує, хто не знає, повторює. На самому верху, потім світлофор, потім
Регулювальник. Світлофор. Дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання.
умнічка, да, дорожні знаки бувають,
Постійні тимчасові зміни інформації.
дорожня розмітка буває,
Вертикальна і горизонтальна.
да, дорожнє обладнання,
Випуклі дзеркала, лежать повітря шумові полоси.
да, прекрасно. Все. В цьому азбуці є лист самоконтролю. Так, тема перехрестя. Бачу перехрещення, розгалуження доріг на одному рівні. Але це ще не перехрестя. Нам потрібно його дослідити, тому що це може бути прилегла територія. Але коли ми подивилися, що це дійсно перехрестя, то тоді відповідаємо, перехрестя бувають.
Регульовані, нерегульовані.
Далі,
Рівнозначні і нерівнозначні.
умнічка, да. Тобто, будь ласка, знаєш, відповісиш. Далі, групи дорожніх знаків ми вивчаємо номер і назву.
Номер один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім.
Попереджувальні. Пріоритетні. Заборонні. Наказові. Інформаційно-вказівні. Знаки сервісу. Таблички дорожніх знаків.
Все. Добре. І у нас ще є одна така темочка, називається цифри, які потрібно знати на пам'ять. Там багато цифр. І оці цифри ми повторюємо кожен день, кожен день на продаж. Недостатня видимість триста.
триста.
Стоянка, зупинка п'ять.
п'ять.
Вік, з якого можна їздити на дорозі на мопедах, на велосипедах.
шістнадцять. чотирнадцять.
Сигнал показчик повороту.
п'ятдесят, сто в населеному, сто п'ятдесят, двісті в ненаселеному.
Да. Знак аварійної зупинки двадцять сорок.
десять, двадцять, сорок.
Да. Розворот забороняється сто метрів.
сто метрів.
А також за десять метрів до пішохідного, на пішохідному і після пішохідного переходу. Дальнє світло фар на ближній за двісті п'ятдесят метрів.
двісті п'ятдесят.
Предельна скорость в жилих і населених, жилих і пішохідних зонах двадцять.
двадцять.
Значить, швидкість буксирування п'ятдесят.
п'ятдесят.
Населений пункт з п'ятдесят.
п'ятдесят.
Легковий автомобіль з причепом вісімдесят.
вісімдесят.
Мотоцикл, автобуси, автомагістраль, дорога для автомобілів сто десять.
вісімдесят. дев'яносто. сто тридцять. сто десять.
Да. І не бачу без знаків дев'яносто.
Без знаків дев'яносто.
Тобто це звичайна дорога. Пам'ятаємо швидкість перевезення діточок.
вісімдесят кілометрів за годину.
Да, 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 да. Тому, будь ласка, запитуйте у своїх дітей, коли вони кудись їздять. Так, обгон заборонено. Обгон – це
Виїзд на річку.
виїзд на встрічку. <laughs> Молодець. А є ще випередження, але там немає виїзду на встрічку. І так, обгін заборонено на залізнодорожному переїзді і сто метрів перед ним.
сто метрів.
Перед е, пішохідним переходом.
п'ятдесят на населеному, сто за населеному.
Да, і, шановні, цифри немає, але ми виписали це на перехресті. Обгін заборонено, не петляй, не спутуй всіх. Розумієш? Так, остановка і стоянка заборонена. Значить, ближче десяти метрів до перехрестя, до виїзду з прилеглих територій, а також, а також е, до пішохідних переходів. Далі.
Зупинилося авто між суцільним три метри.
три метри.
Да. Біля зупинок громадського транспорту забороняється за тридцять метрів до та після.
тридцять метрів.
Добре. І зупинка до першого рельса десять метрів.
десять метрів.
Да. Стоянка заборонена. І так, на випуклих дорогах сто метрів, да, п'ятдесят метрів, п'ятдесят метрів до та після переїзду, да, будь ласка, не зупиняйте.
сто метрів. Перед і після залізничної.
І на тротуарах дозволено два метри залиште для пішоходів, а також є е, така цифра від мусорних контейнерів.
два метри для пішоходів.
п'ять метрів. Так, перевозка діточок до ста п'ятдесяти менш, значить, не менше ста п'ятдесяти. Так, значить, позначення вантажу до метру не позначається, від метра до двох.
Не позначається. Щитком або флажком більше в ГАІ.
Сюди, в ГАІ, до нуль цілих чотири десятих метра.
Не позначається більше в ГАІ.
Да, і по висоті до,
чотири метри не позначається більше в ГАІ.
точно, жорстке зчеплення — це труба, да, і гібка три, чотири,
чотири метри. три шість метра. шість метра.
шість. Да, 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 ви правильно. Да. Тепер, шановні друзі, ще є вік, з якого ви розпочинаєте навчатися на легковий автомобіль. Це з шістнадцяти років. І, будь ласка, висота протектора один і шість міліметрів.
Протектор один і шість міліметра.
Добре, молодці. І так, шановні друзі, відкрийте, будь ласка, відкрийте, будь ласка, свої книжки. Я рекомендую правила дорожнього руху в ілюстраціях. Да. <clears throat> Розпочинайте. Неважливо, яка буде книжка, неважливо, який буде рік, розпочинайте. Розумієте? Значить, автошкола Нова може запропонувати вам книжки двадцять третього року. Це малий формат і ось такий формат великий. Да, з малюнками. Дуже рекомендую, шановні, щоб були малюнки. Вона кажеться, вона кажеться, здається так, що що та все понятно, перехрестя понятно, то понятно. Ні, шановні друзі, у перехресті є е, границі, тобто там не все так очевидно, як е, здається пересічному громадянину. Тобто нам потрібен професійний підхід у вивченні правил дорожнього руху. Тому ми е, рекомендуємо правила дорожнього руху в ілюстраціях. Тобто, як букварик. Читаємо і... Так, шановні, значить, сьогодні розділ тридцять третій, група сім. Це таблички до дорожніх знаків. І так, почуйте, табличка до дорожнього знака. Тобто вони окремо від дорожнього знака не з'являються, ніде не встановлюються. Під знаком конкретно табличка. Із цього розділу потрібно знати, потрібно знати деякі, скажімо так, оці е, таблички, як вони згруповані. І перше сім крапка один – це відстань до об'єкту. Почуйте, оце потрібно вивчити, розгледіти їх зовнішню форму. І тепер, який би ви знак попереджувальний не побачили, розумієте? Ця табличка, і ви вже знаєте, що вона вказує відстань до небезпечної ділянки. Тобто сім крапка один відстань до об'єкта. сім крапка два зона дії. Тобто це не сторона, де встановлений знак, а зона дії. Розгляньте, будь ласка, і вивчіть оцю назву, як вони виглядають, оці всі таблички. Далі, напрямок дії. Тобто ми кажемо про те, що знаки встановлені з правої сторони, на розтяжці, над полосою. Деякі знаки можуть бути встановлені на розділовій смузі, там, наказовій. Розумієте? А тут третє, ви визначаєте напрямок дії, тобто знак діє в напрямку стрілочки. Стрілочки. Потім сім крапка чотири – це час дії. Тобто по времени не двадцять чотири години, а буде час дії. Розумієте? Подивіться, там малюночки, святкові дні, може робочі. Там все очевидно. Да.
Далі сім крапка п'ять. Це вид транспортного засобу. Розумієте? Ви там подивіться малюночки ці. сім крапка шість. Спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку. Розумієте? Не зупинка, а стоянка. Отам подивіться. сім, сім, шість, один для усіх транспортних засобів. А всі остальні там почитаєте. Далі рекомендую оцей знак вивчити сім крапка вісім. Напрямок головної дороги. Тобто оці знаки, де головна дорога змінює напрямок, плюс, плюс те, що ви будете вирішувати дуже багато ситуаційних е, задач і знання оцього, оцієї таблички здорової напрямок головної дороги додасть вам ясності в вирішуванні проїзду перехресть. І сім крапка двадцять один – це вид небезпеки. Розумієте? Тобто ми не можемо оце попереджати небезпека взагалі по взагалях. Ми повинні деталізувати цю небезпеку, щоб водій підготовився. Розумієте? Да, шановні друзі, будь ласка, подивіться ще інші таблички до дорожніх знаків. Але оці, які я проговорив, будь ласка, вивчіть їх гуртом. Тобто відстань до об'єкта, зона дії, напрямок дії, час дії, вид транспортного засобу, спосіб поставлення, напрямок головної дороги, вид небезпеки. Оце кістяк. Розумієте? Тому що оці всі е, знаки, вони дуже-дуже ламають ваші знання при рішенні тестів. При вирішенні тестів. Тому, шановні друзі, будь ласка, Автошкола Нова дарує за сімдесят сім гривень експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Там отака розробка авторська, повний курс по категорії Б. Тобто спочатку ми взяли правила дорожнього руху і виділили маркером тільки ті пункти, по яких складено тести. Розумієте? Тобто нічого зайвого не потрібно вам, ні категорії А, а тільки категорія Б. Потім там є тренажер.
Тільки правильні відповіді. Тобто питання, правильна відповідь. Питання, правильна відповідь. І далі, будь ласка, третє, це у нас є, є на Greenway оновлені тести. Розумієте? Тобто свіжачок такий далі нема куди. Тобто усі питання будуть вами, вами опрацьовані. Да. Шановні, да, хочу вам нагадати, що не буду е, ця ціна сімдесят сім гривень е, довго триматися. Причина в наступному. Е, причина в наступному. Той, хто хоче дійсно системно працювати, він повинен мати поводиря. Да. Тобто вагончики, якщо планують кудись їхати, то повинні мати е, паровоз, електровоз. Розумієте? Так і ви, коли становитесь учнями, ви повинні мати у цього е, лідера, який буде вас тягнути. А в автошколі новій е, дуже гарні викладачі. Кому я особисто сподобався, записуйтесь до мене в групу. Так, шановні друзі, значить, ми закінчили сьогодні розділ тридцять третій таблички до дорожніх знаків. І завтра, дасть Бог, на все воля Божа, ми закінчимо правила дорожнього руху, це горизонтальна та вертикальна розмітка. Навчайтесь у кращих. Миру усім. Пока-пока.